Так, товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Черговий робочий день наступного дня. Попрацюємо, друзі, разом з вами, поспілкуємось. Хотілося б дійсно поспілкуватися, тому що сьогодні першочергово на порядку денному у нас стоятиме питання, яке цікавить багатьох із нас, всіх тих, хто займається свинарством, розведенням, вирощуванням і реалізацією поросяток. Друзі, сьогодні у нас неділя, ну а по старій добрій традиції, давно започаткованій, будемо обговорювати разом з вами ціну на маленьких поросяток, так як і в нашому регіоні, це Сумська область, і у багатьох регіонах України. Неділя — це саме той день, де власники і господарі, які вирощують поросяток, вивозять їх на ринки, намагаються реалізувати. Ну а інша група людей, які займаються вирощуванням, реалізацією, намагаються їх придбати. Так от, друзі, сьогодні у нас 15 жовтня 2023 рік. І що ж у нас відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток?
Ой, добре, ото мусолять. Смакота.
Що, тепло вам тут, да? Ох, і тепло. Мухвина зліталася. Знову у нас похолодання. Якраз от те, що прогнозували, те у нас і здійснюється. Тому доводиться трішечки вмикати інфрачервоні лампочки для того, щоб поросяткам було комфортно і якраз от не було різного роду стресів, які негативно впливають на їхній ріст і розвиток. Що ж у нас відносно цін і ситуації на самому ринку? Друзі, ціни глобально, яка б ситуація на ринку не складалася, але дуже сильно не опускаються і не просідають від 2,5 до 4 тисяч гривень за порося. 2,5 тисячі гривень – це поросята до 10 кілограмів, і 7, і 8, і 9. Ну, якщо комусь пощастить, хтось вирве за 2,5 тисячі гривень 10-кілограмового порося, але, знову ж таки, невідомо, скільки тому поросяті ще місяців. Да? Що стосується поросят 12, 10, 11, 12 кілограмів, ціна 3-3,5. Поросята під 20 кілограмів від 3,5 до 4 тисяч гривень. Це ситуація на сьогоднішній день. Але що також хочеться сказати, буквально 2 недільки тому був, я би так сказав, певний штіль в якійсь мірі, тому що поросятка на ринку були, а от покупця як такового не було. Зараз же якраз от за оці 2 недільки поросята розпродалися. Поросят на ринку стало менше, і у нас якраз от і вчора спілкувався з Андрієм, він до мене приїжджав Брав хрячка і декілька свинок на плем'я, він проживає у Мені, це Чернігівська область, говорить, що на тій неділі вже спостерігалася тенденція така, що було буквально дві машини, поросят порозгрібали за 5 хвилин, ніхто не дивився, які там поросята, великі, малі, гарні, негарні, по 3,5 тисячі гривень. Така от ситуація. Тому, друзі, пишіть внизу в коментарях, якою ситуація обстоять у ваших районах, регіонах. Потрібно підсипати комбікорму, мусолять вже один одного. Пишіть, яка ситуація обстоїть у ваших районах, регіонах. Буде також дуже-дуже цікаво почитати, подивитися. Але також чималенько хлопців телефонує і мені, тих, хто вже позбирали урожаї, приткнути ті урожаї якби дуже-дуже тяжко. Ну, але якщо і не тяжко, то ціна там буквально по 2, по 2,5, по 3 гривні забирають зерно. Ну, ніхто не хоче якби втрачати кошти. Також ну, земля і заробітки на землі даються дуже-дуже важко людям, тому кожен намагається вийти із ситуації якось із найбільшою для себе користю, хочуть проганяти те ж саме зерно через поросяток. Знову ж таки, ніхто глобально там не думає, не переживає, що буде якби через півроку, бо хтось пише, що там відгодівля знову обвалиться, буде біда, горе, печаль, друзі, ніхто про це не думає. Зараз такий час, що всі живуть одним днем. От на сьогоднішній день люди бачать у цьому перспективу, є вигіда, працюють, рухаються далі. А так, я думаю, що абсолютно немає сенсу задумуватися там на пів року вперед, тому що ми живемо зараз в такий час, що, говорю, кожна секунда може змінити нашу долю, наше життя. Тому, друзі, потихеньку рухаємося, працюємо. Знову ж таки, будь ласка, не забудьте написати ціну на маленьких поросяток, ситуацію, якою вона обстоїть у ваших регіонах, районах. І дуже буде цікаво, якщо ви напишете, знову ж таки, спостерігається у ваших районах, регіонах, областях, або ж пониження активності на купівлю поросяток, або підвищення якраз от активності разом із тим підвищується ціна. Буде дуже цікаво почитати, я думаю, і нам, і нашим глядачам. З самого ранку ще не встиг зайти на господарство, перевірити все, що там відбувається, швиденько організував і намолов ванну червового комбікорму для наших свинок, тому що вчора трішечки пізно в мене проводилася управочка, не хотів уже тут мельницею на ніч гуркотати, але тим не менше поповнили запаси, так як це вже, можна так сказати, випрацьована схема до автоматизму. Не даю собі розслаблятися, тому що доволі часто відключають світло, ну і від гріха подалі на якийсь день, два, три, але себе намагаємося убезопашувати. Тобто ванна, з якої виїдають комбікорм, ми з неї вибираємо комбікорм, і ванна про запас. Потім з цієї ванни вибирається, та ванна поновлюється. В принципі, все дуже легко і дуже просто.
Товариство, вчора перевіз отакого гороху.
Один із моїх підписників зателефонував, каже: Саньок, печі, буквально там 30 кілометрів від мене, узяв відходи, я би так сказав, гороху, але по дуже-дуже гарній ціні. В принципі, якраз от, я думаю, в наступному відеоматеріальчику покажу вам і розкажу якраз от варіанти застосування. Знову ж таки, по моїй думці, найбільш ефективні гороху, тому що дуже-дуже недооцінений продукт, можна так сказати, і кормова одиниця.
Ох і баловник, ох і баловник ти наш. Гедзик, ох і гедзик. Хоч і патрончик, але я його називаю Гедзик. Такий норовистий пацан буде. Друзі, ще буквально вчора також спілкувалися з Андрієм з приводу також певних тонкощів і нюансів, що стосується свинарства. Так от, говорить, що трішечки довелося погратися із поросятами якраз от в момент переводу їх із отаких от звичайних поїлок і корит до чашечкової поїлки. Говорить, що неділю махався, якраз от виходить братики і сестрички нашого патрончика, якраз от яких він собі купував на господарство в якості плем'я, каже, привіз додому. Корм був інший, на основі також БМВД, але пуріновського. Більш-менш, каже, безпроблемно вони на нього перейшли. Єдине, що там були певні також проблемки, розлади у деяких поросяток, але то, в принципі, абсолютно якби нормально. Я йому пояснював, що потрібно ну, досить таки поволі, навіть поросяток, які гарно їдять і перейшли уже на повноцінний комбікорм, але в разі різкої кардинальної зміни на інший комбікорм можуть бути ускладнення. Так воно і було, але, каже, то не проблема, буквально там 3-4 деньки і все пройшло, а от цілу неділю він грався за цими от чашечковими поїлками. Каже, підходжу, натискаю поїлочки, підходять, щось нюхають, лиськають підлогу, до поїлки не підходять. Проходить день, півтора, каже, бачу, що, ну, певне обезводнення у поросят починається, не п'ють воду. Наливаю в корито, випили. Корито забрав, тикаю пальцем в оцю чашечкову поїлку, підійшли, полискали, до поїлки не пішли і не йдуть. Але, тим не менше, все слава Богу, все слава Богу, нормально. Пан Андрій задоволений. В принципі, ми також дуже і дуже задоволені, що і наші плоди, і труди не проходять даремно. Ну і людина задоволена тим, що має у себе на господарстві. Так що, товариство, що хочеться сказати? Потихеньку, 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 але тільки вперед. Знов черговий прийом їжі. І в цих, і в тих маленькі ненажерки. Так що, товариство, дякую всім, хто був разом з нами. Підписуйтесь на канал. Друзі, дякую за коментарі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. До нових зустрічей. З вами був канал Будні Свиновода. Всім всього самого найкращого.